Дорогі українські народи, День відновлення незалежності нашої батьківщини – справді особливе свято, яке нагадує нам про важливість нашої унікальної національної ідентичності, но також вшановує визначний Божий дар свободи. Це час згадати про ті випробування, які ми прожили та проживаємо, щоб захистити і зберегти цей безцінний дар. День Незалежності України свідчить нам про важливість правди, мужності, справедливості, стійкості та любові. Адже саме ці чесноти спонукали до дій борців за відновлення нашої державності. На них має утверджуватися і усе наше подальше становлення. Сьогодні нам є за що дякувати Богові і є чим пишатися. І ми ніколи не повинні забувати той великий подвиг, який наші захисники і захисниці щодня роблять заради незалежності України. На нас також лежить велика відповідальність перед майбутніми поколіннями – досягти перемоги і розбудовувати справедливу країну, триматися віри і духовних орієнтирів, примножувати добробут народу та плекати нашу багатовікову культурну спадщину. Тож нехай Боже благословення супроводжує нас на цьому шляху, щоб в єдності ми досягли омріяної перемоги, справедливого миру і подальших благословенних успіхів. Боже великий єдиний, нам Україну храни.